Питання, за що вмирають українці, тільки на перший погляд здається простим, а насправді воно багатовимірне. Засновники молодіжної ініціативи «Компас», вже випускники третьої школи Анна Коваленко, Ірина Мельник і Андрій Коваленко, виготовивши низку пізнавально-закличних плакатів, прагнуть залучити до роздумів на непросту тему насамперед молодь, акцентуючи на цінностях народу, які він обстоює сьогодні зі зброєю в руках. І ця війна далеко не тільки за територію і географічні кордони. Бесідуємо з Анною Коваленко.
Молодіжна ініціатива «Компас» організувала виставку, яка називається «За що вмирають українці» або «За що воюють українці». Це серія таких історій, наших рефлексій на питання «За що?». Ми довго думали, довго аналізували це все і, в принципі, як то кажуть, історія циклічна, і хотіли продемонструвати молодшому поколінню, що війна, що триває зараз, війна, що почалася 10 років тому, це насправді війна за те, щоб ми не лише залишалися при таких кордонах, які є нашими кордонами українськими. Це війна за нашу культуру, за нашу ідентичність, за наші традиції, за нашу мову, за все, що ідентифікує нас як українців. І тому ми вирішили зробити таку виставку, яка поділена на різні тематичні блоки, де описується про те, як Росія, Російська імперія, там, чи то Радянський Союз намагався знищити мову, знищити культуру, відібрати наші традиції, відібрати те, що було цінне нам споконвіків. І, власне, ми хотіли продемонструвати це молодому поколінню для того, аби вони пам'ятали про важливе і точно усвідомлювали, хто є ворог і проти кого ми маємо боротися і кого ми маємо вбивати собі всередині.
Ідеями захисту національних цінностей засновники «Компасу» ділилися з учнями Кагарлицького ліцею номер 2 імені Дашенка, розмістивши для цього свою творчість у музеї ліцею номер 2. Учнів привела на екскурсію бесіду вчителька історії Олена Носаченко. Старшокласники слухали уважно, бо, вочевидь, розповідь майже ровесників сприймається дещо інакше, ніж настанови шкільних педагогів. Учні з непідробним інтересом розглядали плакати, дізнавалися немало цікавого. А ви, приміром, знаєте, що на традиційних вишиванках українських не було маків, калини та лопатих квітів. А оті широченні шаровари не конче були обов'язковим вбранням козаків. То в СРСР наполегливо пропагували шароварщину.
Кожний міг написати, за що він любить Україну. За чудових українських дітей, за честь бути українцем, за можливість бути в безпеці, за наш мужній та сильний народ, за свободу, за те, що тут народилися. Або ось напис «Люблю нашу мову». За те, що в мене тут рідні і друзі, за те, що ми прагнемо бути на позитиві, за те, що ми лишаємося вільними і незалежними. Варіантів безліч. А ось світлини духовних символів України: Ліна Костенко, Григір Тютюнник, Василь Стус, Сергій Параджанов, Довженко, Чорновіл, Симоненко. Свою творчість вони клали на вівтар незалежної України. Поряд одвічні побутові символи нашого народу, автентичне вбрання, звичаї, традиції, глибину яких фотокартки хіба ж передадуть. Лаконічне нагадування про понад 300-літні утиски української мови. Спочатку російська церква знищувала українські тексти. За царя Петра І заборонили друк і викладання в університетах українською. Потім українські книги в бібліотеках замінювалися російською абсолютно всі. Продовжили справу нищення мови вже горизвісні Валуївський циркуляр, який зупиняв видання частини українських книг на території Російської імперії. Та Емський указ забороняв і друк творів українською, і навіть ввезення їх з-за кордону. Нації помирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову, сказала Ліна Костенко. Виставка була мультиформатною, тобто, крім плакатів і живого спілкування, учням показали на проекторі відеоряд. Кадри жахливих руйнувань українських міст і сіл, страждання українців малих і дорослих, а за кадром чулися записані голоси граждан России. Это не война, это специальная военная операция. Да, надо дальше идти на Польшу и на Прибалтику. Оно-то и тяжело на это смотреть, но... І після цього на весь екран лише одна репліка. Усе ще вважає, що слухати російську музику нормально.
Не завжди люди розуміють, чому важливо відмовлятися від російської, чому важливо не дивитися російськомовний контент, чому не треба слухати російських виконавців. І от мені здається, ось ці наочні приклади, вони якраз підкреслюють і знову нагадують, що ми маємо дистанціюватися від цього, ми маємо забути про це і маємо більше шанувати своє, пам'ятати своє і передавати наступним поколінням. Тому сподіваюся, що кожен знайде собі якусь тут думку, яка буде близька йому, і передасть це комусь далі, наступним там поколінням, умовно кажучи, і Вбере ті сенси, які намагалися передати організатори.
В Україні формується покоління, для якого Україна справді стане понад усе. Воно дистанціюватиметься від усього російського, читай ворожого, від мови до географічних кордонів. Не сприйматиме недолугих гасел на кшталт «какая разниця» чи «братський народ». Плекаймо все українське, давнє і нове. Ось як, наприклад, традицію залишати рідній школі на згадку вишиті рушники з іменами випускників. І цю традицію неухильно підтримують у Кагарлицькому ліцеї номер 2 імені Дашенка упродовж вже багатьох років. І за це стоять на лінію вогню наші воїни-герої. А щодо молодіжної ініціативи «Компасу», то сама ідея її втілення далася активістам непросто. Вони її довго виношували, адже покладалися тільки на себе. Звісно, у пересувної виставки є перспективи і вдосконалення, і залучення все нових відвідувачів, яких компасівці спонукають думати, за що вмирають українці, що є нашими цінностями. Це потрібно і молоді, і взагалі усій нашій спільноті.